Увечері тринадцятого липня у Змієві в районі паперової фабрики сталася трагедія. Гніздо лелек на одній з електроопор спалахнуло через замикання. Там мешкала ціла родина рідкісних та важливих в українській культурі птахів. В момент загорання у гнізді перебували п'ять пташенят, що тільки-но навчилися літати. На щастя, люди вчасно побачили полум'я та власними силами загасили його, а пташки тим часом у боротьбі за виживання, не дивлячись на переляк, намагалися перелетіти в інше сусіднє гніздечко. Але одно леленча надто боялося, а людей не виходило до нього дістатись. Час плинув надто швидко. Врешті-решт пташка полетіла. Проте й досі ніхто не знає, де він, пошуки місцевих результатів не дали. Люди хвилюються, що малюк сильно попалив крила і забився десь у кущі. З іншими птахами все добре, електрику спеціалісти полагодили майже одразу. Гніздо, до якого перебралася пірната родина, кілька років тому власноруч збудував місцевий екоактивіст Володимир Моїсеєв. Воно мало б слугувати запасним чи сусіднім для ще однієї родини лелек. Ми дуже сподіваємося, що п'яте зникле леленча знайдеться і повернеться до родини. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».